І усім привіт! І це знову я. Е, не удивляйтеся, купив, коротше, е, мерч Blue Lock, ну, мод Бастард форма. Ну, і, ну, і якби це вже значить, то, що я буду питатися вибити Кайсер. Я вже тут трохи проролив, ну, да. І дуже-дуже хочу, щоб він мені випав. Ну, це якби відкриття. Ось. Юкі мені, кстати, ну, можливо, скоро зроблять Нел Юкі, того його і перенесли в Легію, щоб зробити його міфіком чи World Class. І в мене є просто скіп. Тому так быстро. І, чесно скажу, це буде дуже-дуже дуже прикольно. Зразу говорю, лакі спини я, скоріше всього, буду без скіпу відкривати. І дуже хочу, щоб мені випав Саї або Кайсер. Ну, звісно, більше хочу Кайсера. Ну, бо якби, ну, якщо форма Кайсера, то і Кайсер має випасти. Ну. Щось взагалі ніхто не падає. Краще зараз нормально поставлю. Ну і не знаю. Во. Ну, поки що взагалі не везе. І навіть міфік ніхто не падає. Це трошечки печально. Але, в принципі, міфік нам, ну, міфіки всякі нам не треба. Мені треба Кайсер. А, до речі, Нагі. Ну, тут, я знаю, що вже всі знають, бо тут і на лагі пише. Сум на лагі. Скоро, то й то через скільки днів. Зараз хочу подивитись. Е, рівно через два дня, угу, рівно через два дні вийде Нео Нагі. Ну, це скажу, ну, прикольно. Я вже зробив ще один твін, чисто для того, щоб всяких легендарок вибивати, і як тільки вийде Нео Нагі, ну, ми вже на тому твінку є Нагі. А наскільки я знаю, у звичайного удалять і зразу Нео зроблять.
Тому так. Думаю, можна, в принципі, лакі спіни вже трохи поролить. Проролюю десять. Напевно, десь так. А, ще не знаю, чи це так працює, але все рівно. Ну, я ставлю на кайсера. Бо чому би і ні? Ну, не знаю, чи це так працює, чи це якщо ти ставиш в одному, то зразу на, ну, на Normal Box і на Lucky Locks працює, не знаю. Але все рівно краще ще раз поставити, ніж не поставити. Бо ти ж не можеш ніяк забрати це. Хоч би випав кайсер. Було би прям дуже-дуже круто. Я би сказав, прям нереально круто. Так, ну і давай ще звичайні спіни поролю. А і ще скажу так, останнє відео прям переглядів не саму велику кількість, але лайків прям дуже багато. І це мені дуже-дуже подобається. Дякую вам. Ну, бо в перший день двадцять один перегляд і один лайк всього лиш був. А зараз вже п'ятсот вісімдесят три перегляди і двісті дев'ять лайків. І це прям, ну, я би сказав, дуже-дуже, дуже круто. Боже. Взагалі ніхто не випадає. Ну, я не знаю, так не везе, що, можливо, зараз, не знаю, Локі випаде. Ну, мені він не треба. Дуже все печально. Мені це не подобається. То це... То що це таке? Мені перестало... Мені і так везло так п'ятдесят на п'ятдесят. Мені і так погано везло. Ну, не скажу, що прям погано, але не найкращим образом мені везло. А тут взагалі перестало везти. Тут взагалі навіть буквально за десять, ну, за одинадцять лакі спінів і за двісті звичайних спінів ні один міфік не випав.
Щось знову це от в сторону відклинює. Е, ці баги — це жесть. Ну, Гагамару, так скажемо, мені взагалі не потрібен. Мені потрібен тільки Кайсер. Ну, або Сай. Ну, бо це єдиний персонаж, на якому я не грав, це Сай. На всіх інших персонажах я грав. Я грав і на Налео, та й на кожному персонажі грав. Ну, на основному аккаунті в мене кожен персонаж був. А от якщо брати ще твінків, разом з всіма твінками, то я не грав тільки на Саї. І це, ну, таке. Ну, хочеться Кайсера, правильно. Випаде з цих пару лакі спінів Кайсер. Це буде прям... Це буде дуже-дуже класно. Ну і зараз ось цей лакі спін. І бачу, не повезло. І зараз закриваю очі. Ну, вам це не буде видно, але все рівно я закриваю очі і нажимаю спин. Так, я відкриваю і... Ой, ото я. Ну, ото це, це що, для вас шутка якась. Походу, сьогодні не везе. Надо було не сьогодні відкривати. Ну, ну, не знаю. Хоча б якісь, не знаю, хоча б Необачера випав би. Чи Айку, чи Куніган. А, і до речі, після того, як Айку бафнули, Юкі перенесли в Легі, цей, то сталося те, чого всі, я думаю, хотіли. Тепер не тільки ворлд класи всі круті, а і ще й міфіки. Немає поганого міфіка чи поганого ворлд класу. Та я би не сказав, що і легендарки є погані. Ну, з епіками тут таке, ну, тут чисто Хіорі урона тащить, так, чисто Хіорі корону тащить. Ну, насправді, та й епіків немає багато. Ну, якщо не рахувати Гагамару. Але Гагамару це ж воротар. Єдиний стиль для воротаря. Але все рівно воротар. Ну, тут а, ну, другого персонажа тут я просто немає коментувати. Ну, в принципі, ну, таке відео вийшло. Дякую всім за перегляд. Дякую всім за перегляд. Всім пока-пока.